Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 серпня 2024 року було опубліковано велике соціологічне опитування, яке стосувалось рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах. Також було продемонстровано позиції кандидатів до Сенату від штатів Арізона, Невада, Вісконсин, Мічиган та Пенсільванія. І також тут продемонстровано рейтинги кандидатів на посаду губернатора штату Північна Кароліна. Нове дослідження Emerson College Polling із The Hill показало, що Гарріс випереджає Трампа в таких штатах, як Джорджія 49% проти 48%, Мічиган 50% у Гарріс, у Трампа 47% і Невада 49% у Гарріс та 48% у Трампа. Тобто найбільший розрив тут спостерігається у Мічигані, це 3%. В інших штатах Джорджія та Невада розрив лише 1%. Водночас опитування показало, що Трамп випереджає Гарріс в штатах Арізона 50% у Трампа, 47% у Гарріс, Північна Кароліна 49% у Трампа, у Гарріс 48% і Вісконсин 49% у Трампа, 48% у Гарріс. Знову ж таки констатуємо, в Аризоні розрив між Трампом і Гарріс 3% за цим дослідженням, а в Кароліні Північній та Вісконсині лише 1%. У штаті Пенсільванія у Гарріс та Трампа рівні показники в обидвох по 48%. У всіх випадках результати опитування знаходяться в межах похибки, що демонструє максимальну рівність у можливості отримання перемоги у кожному з цих штатів. Гарріс випереджає Трампа серед незалежних виборців у всіх змінних штатах, крім Невади. У Трампа краща ситуація з підтримкою з боку жінок в Аризоні, в інших штатах Гарріс краще працює з жінками. Камала Гарріс також має кращі показники серед виборців, які менше 30 років у кожному змінному штаті. Тим часом Трамп показує кращі результати серед чоловіків у всіх змінних штатах. І якщо ви згадаєте аналіз попередніх соціологічних опитувань, то в принципі Гарріс і Трамп демонстрували схожі показники серед таких електоральних груп, як незалежні виборці, як чоловіки, жінки та виборці, які менше 30 років. Це з приводу рейтингових позицій Гарріс та Трампа. Тепер позиції кандидатів до Сенату від Аризони, Невади, Мічигану, Вісконсину та Пенсільванії. Власне, в Аризоні Рубен Галего, демократ, має 49% підтримки, Карі Лейк 42%. Розрив тут 7%. Штат Мічиган, Еліса Слоткін, демократка, 47%, Майк Роджерс 41%, і тут розрив 6%. Штат Невада, Джекі Розен 50%, демократка. Республіканець Сем Браун 40%. Тут найбільший розрив між кандидатами до Сенату, і він складає 10%. Штат Пенсільванія, Боб Кейсі, демократ, 48%, Девід Маккормік, республіканець, 44%. Тут розрив 4%. І штат Вісконсин, Тем'ї Болдвін, демократка, 49%, і Ерік Ховде, республіканець, 48%. І тут найменший розрив 1%, тобто республіканці можуть сподіватись на цей штат, але ми знову ж таки маємо зазначити, що це лише результати одного соціологічного опитування, а ми будемо в першу чергу опиратися на середніх значеннях соціологічних опитувань. Але про це ми також тут говоримо для того, щоб ми мали розуміння в контексті цього дослідження. Загалом у перегонах за посаду губернатора штату Північна Кароліна демократ Джош Стайн випереджає віце-губернатора республіканця на 6%, 47% проти 41%. Тобто в цьому штаті демократи мають непогані шанси мати, знову ж таки, свого губернатора. Відповідне опитування проводилось в період з 26 по 28 серпня. В Аризоні було опитано 720 вірогідних виборців, похибка склала 3,6%. У Мічигані та Джорджії було опитано 800 виборців у кожному штаті. Похибка 3,4% для кожного штату. Пенсільванія опитано 950 виборців, похибка 3,1%. Невада 1168 виборців, похибка близько 3%. У Північній Кароліні було опитано 775 виборців, похибка 3,5%. У Вісконсині було опитано 850 виборців, похибка 3,3%. Ось такі рейтингові дослідження було продемонстровано Emerson College Polling і The Hill в контексті Гарріс та Трампа, кандидатів до Сенату від Аризони, Невади, Мічигану, Вісконсину та Пенсільванії, і щодо перегонів За посаду губернатора в штаті Північна Кароліна. У подальшому ми будемо слідкувати за результатами інших соціологічних опитувань. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!